Всім привіт! Ви на каналі OOPS-BABY. У нас сьогодні ексклюзивні іграшки, можна сказати, такі реборнята великого розміру. Це ляльки 52 см від бренду DORO DOLLS. Що відомо про цей бренд? На жаль, мені дуже мало що відомо. Знаю тільки, що ці лялечки виготовляються в Іспанії спеціально для німецьких інтернет-магазинів і магазинів. В нас в Україні ми єдині, хто маємо ці лялечки. Тому запрошуємо до сайту і купуйте цих красунь, хлопчиків та дівчаток. Це пупси, зроблені із вініла, реалістичні, майже так схожі на новонароджених. Деталізація у них дуже класна. Ось ви бачите, яке симпатичне обличчя вони мають, очі реалістичні, з віями, відкритий ротик. Це саме молд Мартіна. Зараз покажемо, наскільки твердий у них чи м'який вініл. Скажімо так, він середньої жорсткості, він не силікон, ну, такий прям м'ягенький, але дуже класно зроблена вся деталізація завдяки тому, що вініл середньої жорсткості. Багато складочок, пальчики гнуться. От. Виражені є ознаки статі, а також є пупочок. У них також дуже класно видно, як зроблено хребет. Ось. І ви можете побачити клеймо DORO DOLLS. Волосся не мають, мають тільки імітацію волосся із вінілу. Ці лялечки можна одягати в дитячий одяг, тому вони і продаються голишами, щоб ви могли одягати їх в одяг ваших малюків, і він їм підійде. Підгузники ось звичайний і так далі. А ще хочу вам показати, сьогодні перший раз спробуємо, чи підходить їм звичайна дитяча пустушка. Ну, наприклад, така. Відкриваємо і спробуємо. Я, наприклад, ще не знаю, але дуже надіюсь, що вона їм підійде. Ось, крепко тримається. Тобто не треба шукати такі деталі, як пустушка для ляльки. Ось, а підходить звичайна дитяча силіконова пустушка чи латексна. Можемо ще показати, як в них ручки, ніжки рухаються, от, що дозволяє легко їх одягати. От. І вони сидять без опори.
Такі красуні. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і заходьте, замовляйте DORO DOLLS Мартіна. Дякую, до побачення.